Перш за все, ми хотіли дійсно показати гідну гру і вважаю, що так, глядачам має сподобатись кількість голів і якість виконання їх були на високому рівні. Для нас це був четвертий матч за останні 7 днів офіційний. І ми відразу розуміли, що грати в відкритий футзал ми сьогодні не впорались би. Тому десь моментами їх було чимало, що ми закривались на своїй половині поля, віддавали ініціативу і позиційні атаки, виконання та експерт, віддам належне, дуже в якісному виконанні, є хороші індивідуальні гравці. І повівши в рахунку, ми більше хотіли грати на контратаках, так нам і вдалося, 2-1, 3-1, але команда майстерна, один в один, індивідуально діє добре, вирішили в нейтральних м'ячах епізоди на свою користь. Другий тайм, початок, краще не вигадаєш. Повели знов в рахунку, хвилина, вже програємо. Тому зрівняли, повели в рахунку і знов відразу пропустили. Тому парад помилок, скажімо так, сьогодні був у виконанні обидвох команд, але глядачам однозначно цей матч сподобався. Хочеться, щоб таких матчів було побільше, а гравцям побажати здоров'я, тому що сьогодні була справжня чоловіча боротьба і впевнений, що сьогодні кожен відчує, коли буде лягати спати, що він сьогодні грав високоякісний футзал.